Дорогі во Христі, був у Львові на заняттях, які проводилися, це зцілення ран війни. Зараз я дуже вдячний всім організаторам, тому що це дуже велика справа. Наша єпархія була раніше, а це я поїхав вже з іншою єпархією, Сокальською, і мені дуже приємно було серед священників, які, ну, з іншої єпархії, але з такою теплотою віднеслися до мене, до отця Василя Пантелюка. Нас було тільки двоє з нашого екзархату. Я хочу подякувати Патріаршому дому, який нас так тепло прийняв. І для мене це було дуже, знаєте, так, ну, дуже радісно. Бо всі і на ресепшені, і навіть ті, що прибирають, всі мене пізнавали і там віталися, дорогі мої. Мені дуже приємно, я дякую. І дай Бог, щоб так же само моє старання, наші спільні старання, бо це не тільки моя праця, тут це є комплексно, так, і Світланка, і всі, хто є залучені і модератори, всі, це є велика справа. І Andrij Mackiv, і Василь Стецик, і Оксанка Куриба, і Світланка наші, і наш оператор, звукорежисер, і світлоустановщик, то вона молодець, вона справляється з усім, ну, вона ще й модератор. Так що це і наша спільна заслуга. Я дуже дякую всім вам, дорогі, і нехай Бог вас благословить усіх. Дуже щиро дякую. Було дуже, дуже тепло і приємно в такому середовищі. Ну і так же само і владиці Петрові, який повністю відбув з нами всі реколекції чи всі ті заняття, всім тим психологам, які брали участь у тих навчаннях. Дуже обширна робота, і ця робота є дуже важна. Я вдячний щиро всім вам. Най Бог вас благословить і всю нашу працю нашої церкви. Мене тішить, що я належу до цієї церкви. Церква, яка піклується, церква, яка переживає, церква, яка дбає за людей, які мають оці такі, яка працює з людьми, які мають проблеми, труднощі, ПТСР, оці всі люди, які переживають в постійному стресі, люди, які мають постійне відчуття втрати, то загинув хтось на війні, хтось втратив батька, хтось втратив сина, хтось втратив, розумієте, ну, чоловіка і так далі. Хтось втратив майно, це також втрата, розумієте. З цим і І коли церква йде на зустріч до цих людей, щоб їм допомагати, це є велика справа. І дякую Богові, що я є в лоні греко-католицької церкви. Я дуже вдячний. І я думаю, що ті і організатори, які організували ці заняття, ці зустрічі, це є дуже вчасно і дуже добре, бо тому що війна ще не закінчилась, а коли закінчиться, таких людей буде дуже багато, які будуть потребувати помочі. І тому ми повинні бути готові не тільки, щоб священники працювали і психологи з тими людьми, а всі ми, все суспільство повинно правильно прийняти наших воїнів, які повернуться з війни, повернуться в суспільство, і ми повинні їх прийняти. Ви думаєте, що це так просто? Це не так просто, це дуже, дуже є складна справа, бо війна робить своє. Люди, ми ж люди всі, так, які б ми не були, воїн, не воїн. Воїн — це вчорашній цивільний. І війна робить своє. Ці зриви, смерті, страх, жах, каліцтва, і це все надивиться людина, воно психіка не желізна, вона буде порушена. І тому ми повинні до цього всього відноситися з розумінням всі разом із тими людьми, які повернуться з війни, і ті ми, які будемо приймати їх. Так що це велика справа. Я щиро вдячний всім за таку поважну, величезну працю. Дякую.